Виконуємо номер 88 із підручника «Геометрія 7» та номер 8.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. На яких з малюнків 5.2-5.5 кути 1 і 2 є суміжними? І наші малюнки. 5, 2, 5, 3, 5, 4 і 5, 5. Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними променями. Малюнок 5.2. Одна сторона є спільною, дві інші є доповняльними променями. Кути 1 і 2 у нас на малюнку 5.2 суміжні. Малюнок 5.3. У нас немає спільної сторони, тому кути 1 і 2 не є суміжними. Малюнок 5.4. Спільна сторона є, але дві інші сторони не є доповняльними променями. Кути 1 і 2 не є суміжними. І малюнок 5.5. Сторона спільна і дві інші сторони є доповняльними променями. Кути 1 і 2 у нас суміжні. Запишемо це. Малюнок 5.2, кути 1 і 2 є суміжними. Малюнок 5.3, кути 1 і 2 не є суміжними. Малюнок 5.4, кути 1 і 2 не є суміжними. І малюнок 5.5, кути 1 і 2 є суміжними. Отже, суміжні кути у нас на малюнку 5.2 і 5.5. Номер 88 із підручника «Геометрія 7» та 8.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.